Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що фігурант справи про вбивство Ірини Фаріон також збирав інформацію на мера Дніпра Бориса Філатова. двадцять сьомого червня Філатов опублікував звернення до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка після того, як у ЗМІ з'явилася інформація про виявлення його досьє в телефоні підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Філатов звернувся з вимогою пояснити, чому його не було проінформовано, тоді як нардеп Максим Бужанський, за його словами, таке попередження отримав. Міський голова Дніпра також повідомив, що тринадцятого березня біля його офісу троє невідомих у формі компанії «ДТЕК» на автомобілі з підробленими номерами встановили камеру відеоспостереження. Офіс розташований поруч з його приватним будинком. За його словами, про цей факт він повідомив Ем Ве Ес ще дев'ятнадцятого березня, але реакції не отримав. У Нацполіції повідомили, що під час досудового розслідування, матеріали якого передали до суду двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, правоохоронці відпрацювали всю інформацію, зібрану підозрюваним. За результатами встановлених всіх об'єктивних обставин у справі не здобуто інформацію, яка б свідчила про підготовку до злочинів відносно очільника міської ради, зазначили в Нацполіції.